Я не хочу пити ці коктейлі, я хочу їсти звичайну нормальну їжу. Як я тебе розумію, я теж хочу їсти звичайну нормальну їжу, але де ж її взяти? Давай розбиратися. Якщо ти вважаєш нормальною їжею це вівсянку швидкого приготування, або якісь бутерброди на сніданок, або якісь сирники з кулінарії, то це точно не принесе тобі ні тонкої талії, ні здоров'я. Гербалайф – це не відмова від звичайної їжі, це про баланс. Декілька коктейлями ти отримаєш всі корисні нутрієнти, які потрібні людині, яких просто немає в твоїх перекусах. Хочеш навчитися класно балансувати свою тарілку із звичайного холодильника? Тоді тобі обов'язково потрібно до мене на консультацію і в наш марафон стрункості. Ти саме навчишся на наших школах харчування правильно формувати свою корисну тарілку. Пиши в директ, я розповім тобі, як не морити себе і не знущатися з тебе. Досить вже, досить!